Доброго всім дня. Є отакий ось красавчик. тисяча ватт, дванадцять вольт. Оце тут все ще щось світиться. Плюс якийсь п'ятдесят герц, шістдесят герц, двісті п'ятдесят на двісті двадцять вольт, щось незрозуміло. Ну, то таке. Ось він, це такий красавчик. А не робить він після того, не працює, коли хазяїн щось каже, полізь, десь щось замі-, замірить, чи що, чи розібрав, чи що. Ну і замкнув. Тепер не включається. Добре, будемо дивитися. Струм обмежив десь один ампер, дванадцять і два вольта даю, включаю. А він не реагує на кнопку. Ну що ж, будемо дивитися. А може там тільки згоріли запобіжники. І все. І буде весь ремонт. В пальцях, бо не знімав. Що не знімав? Не знаю, ну не знімав і все. Дивіться, зняв ось платку, там де кнопка, і відключив. Зараз підніму трошки вище, мабуть. А так. О. І відключив шлейф до табло. Він ні на що не, не дає. Це просто йде на табло, показометр. Там стоїть мікросхема. Значить, подивився, де тут включення іде. Приходить, приходить, кнопку замикає. Значить, напруга приходить більше всього раз, два, три, з цієї сторони, як считати, третя нога. Потім подивився, кнопку замикається, під, пішов на резистор, на діод, на ось, і на четверту ногу ось замикається. Подивився, де на четвертій нозі, ось тут. Ага, включаю, на третю ногу не подається напруга, ну і на четверту ногу при замиканні теж не будеш подаватися напруга, бо третя нога не подається. Ну, подивився по шлейфу і дивіться, працюю, як кажуть, через задній проход, щоб не розбирати. Знайшов, що більше всього цей транзистор, видно, оцей транзистор, він включає всю схему. От. А до нього не доходить напруга. Заміряю, а тут о, запобіжник стояв. Заміряю, ну, він показує нуль, опір нормальний. Заміряю, а я ж провіряю в діодній прозвонки. В діодній прозвонки заміряю, та показує хто зна скільки. Знову показує нуль, знову. І так, потім я його пошевелив, а він нічого не показує вже. Ось випаяв через, як кажуть, через задній проход сюди. А він ось, бачите, лопнувший. Ось. Ну, це вже я витягнув, він був отакого. А там він такий якийсь ніякий. Я то чуть-чуть торкався. Опір нульовий. Хопа, і Опору нема. Ну, у мене такого нема запобіжника. Треба купувати. Наскільки він тут? На п'ятнадцять ампер? Нічого собі. Серйозний запобіжник. Ліньки ви, ви розкручувати, ну дуже ліньки розкручувати, бо тут же всі, все це прозвонив, скільки зміг достати, отакого подоставав, пройшов по дорожках, познаходив, де воно там отако попідлазив. Ну, неначе всі детальки в нормі, не згорені. Будемо мати надію, що тільки один запобіжник згорів, оцей на включення живлення. Так, додивився, зняв ось цю оцей ковпачок. Все, все-таки треба знімати його. Ось я зняв ковпачок, дивився, що це не п'ятнадцять ампер, а Т п'ять ампер. Бо думаю, ну п'ятнадцять ампер, ну не може же бути. Так, п'ять ампер. У мене такого запобіжника немає. Якщо є, спробую знайти. Так, включаємо обмеження. Обмеження стоїть один ампер. Якщо щось піде не так, то... Так, напруга дванадцять і... Ну, давайте дванадцять з половиною вольт. Ні, дванадцять і вісім поставимо. Ні, все-таки дванадцять з половиною поставлю. <laughs> Так, е- включаємо. Ну-ка. О, запрацювало. Піщить щось. А, мабуть, нуль цілих сім десятих ампер споживання. дванадцять і три вольт показує, в мене дванадцять і п'ять. Ну, в мене може і бреше, бо в мене був поломаний колись. Так, блоки не робота, ок. Error код. Error кода нема. Дивіться, яка розумна, як кажуть, скотиняка. Ок, все каже. Ок, error, так, работає. Батарея уровень двісті тридцять вольт. Нагрузки нема. Ох і розумно, як в тому. Це за двома зайцями. Ох і розумний, аж страшно. Так, дивимося напругу. Так, тут двісті тридцять показує. Ну, показувати може все, що завгодно. двісті тридцять. Ух ти, ёлки-палки. Все чітко. Ну, все, ремонт закінчений.